Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події з дня на день, яких вам не уникнути. І почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Чашечка тут показує допомогу зі сторони двох людей, з якими ви обертаєтеся разом. Це можуть бути і ваші колеги на роботі, це можуть бути просто люди, з якими ви іноді спілкуєтесь, якось взаємодієте і вирішуєте визначені питання. І робота з цими людьми, їх допомога приведе вас до досить значущих для вас результатів. І ці результати як двері, які відчиняться перед вами до нових можливостей. І вже ці можливості, так, дуже благоприємно будуть відображатися на вашому зростанні в сфері вашої діяльності в подальшому. Що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення і ваших особистих інтересів, так, то тут чашечка говорить про якісь події, які будуть одне за одним програватися, і ці події будуть вас радувати. Бачите, ці події пов'язані з життям близьких вам людей, тут якісь досягнення, перемоги, успіхи, результати отримання цими людьми, так? Цими людьми, в даному випадку тут чоловік змалювався і жінка. І всі ці події якось оновлюють положення справ навколо вас, заряджають якоюсь впевненістю в завтрашньому дні і допомагають, бачите, в вашій голові народжуватися новим ідеям. Якісь такі процеси, розумієте, які ви будете обдумувати, проаналізовувати, ви потім будете їх в подальшому запускати на реалізацію. Це однозначно будете запускати на реалізацію. Так. І основне хочеться сказати, те, що ці питання і задачі, які накопичилися, і їх досить багато, цих дрібних питань, ви якось будете приймати рішення зібрати всі ці питання, знаєте, як ото в одну коробочку, і разом вирішити їх, для того, щоб в подальшому вони вам не заважали і з легкістю Ви можете рухатися до ваших цілей і до запуску нових процесів. Тому тут щось накопичилося, вас тут щось дратує, і таке рішення ви будете приймати. Як подивлюсь, то тут ви з успіхом справляєтесь з цими дрібними задачами, тому що тут і зірочка долі загорається, і вирішивши якісь питання, неочікувано для вас, буде здійснення вашого бажання. І ви його в цей період взагалі не планували і не чекали. Прямо неочікувано це трапиться. Вплинуть ваші результати на здійснення вашого бажання. Так, ну і давайте подивимося, що у вас тут в перспективах. У вас тут дві дороги, і це має відношення до вашого дому. Це дом, це сім'я, тут дорога з якоюсь жінкою, ви як начебто разом десь відправляєтеся. І тут як начебто жінка прямо за руку вас бере і веде, і виводить на дорогу. В цій дорозі ви отримаєте якийсь результат. Таке відчуття, як начебто ви були розгублені, ви не знали, як вирішити це питання, і, мабуть, розмова з цією жінкою, вона допоможе вам. Розумієте, вона буде вам допомагати, як начебто за руку веде. Як начебто за руку веде і приводить вас у якесь коло людей, знайомих їй, так, і таким чином це питання вирішиться. Так, прямо тут крапочка буде поставлена, і ще, окрім того, що це питання вирішиться, ще й оновлення приходять в ваше особисте життя. І друга дорога, ну тут з чоловіком. Тут неочікувана зустріч з чоловіком, з яким ви давно не бачилися. Дорога у якихось справах, якісь дрібні питання. І ви можете зустрітися з цією людиною неочікувано. Ви з ним давно не бачилися, так? Бо це чоловіча фігура. І на цю людину ви не розраховували, але якось будете отримувати важливу інформацію від нього. Якась ситуація з минулого, тут чоловік вам щось говорить, як інформація, як начебто нарешті стане вам доступною. Ви повертаєтесь і якісь задачі з минулого, які були поставлені на паузу, тому що тут закольцовка стоїть, так?
як обриваєте, як витягуєте цю задачу на реалізацію. Щось, мабуть, не виходило, стикалися з неприємностями, точніше з розчаруванням, не виходило ніяк вирішити це питання і поставили на паузу для більш благоприємних часів. Так, і от зустріч з цим чоловіком дозволить вам повернутися, дістати це і швиденько вирішити. І чоловік вам буде допомагати цей. Він буде допомагати у вирішенні цієї задачі, і успіх вам гарантовано. Ось так. От що у вас в перспективі. А що стосується перспектив відносно сфери вашої діяльності, то через підтримку, серйозну підтримку якихось двох впливових людей, ви будете до них звертатися з якимись питаннями, тому що ви йдете на зустріч з цими людьми з важливими для вас питаннями. Розумієте? З важливими і, мабуть, два питання і зустрічі з двома впливовими людьми. Це допоможе вам, подивіться, бачите, по сходинкам підійматися нагору і виходити на нові платформи. Зріст, підйом. Так, якісь впливові люди допоможуть вам вирішити важливі задачі, які стали перед вами. Вони допоможуть вам зростати і продвигатися. Це буде помітним. Це буде помітним не тільки для вас, але й для інших людей. Звісно, що будете задоволені тим, що буде відбуватися в вашому житті. Дуже будете задоволені. Ви зможете з впевненістю дивитися в сторону майбутнього, тут просто відчиняються дороги перед вами. Ви тут зможете самі управляти обставинами і рухатися далі, і вирішувати наступні питання, які стоять перед вами. І давайте зайдемо вже в сферу вашої діяльності, подивимося, що тут більш детально. Бачите, чоловіча фігура, бачите, стикає лобами якихось двох дамочок, з якими ви спілкуєтеся, і ці дамочки починають агресію проявляти по відношенню до вас і намагатися створити вам перепони. Хочуть завадити вам вільно рухатися. От якийсь чоловік хоче вам завадити. Він спеціально це робить, він хоче нанести вам удар для того, щоб збити вас. Точніше, я б сказала, він хоче вибити з-під ваших ніг ту почву, на яку ви спираєтесь, І я думаю, що це конкуренція. Конкуренція і просто вредна людина, вредний чоловік, який заздрить вашим успіхам, вашим можливостям. І таким чином, чужими руками, так, він буде намагатися вас вибити почву з-під ніг, не дати вам можливості прийти до бажаних результатів. Розумієте? А от з цієї сторони в нього нічого не вийде. Тут спроби будуть, але кожного разу, як начебто, будуть натикатися на якісь перепони. У них нічого не вийде. Ви будете спостерігати і продовжувати свій рух. У вас поставлена ціль, вас тут не зламати. І ми вже говорили раніше, що у вас є почва, на що спиратися, так? І от спираючись на це, ви будете вперто йти вперед і вийдете на ті результати, які вам необхідні. Просто, мабуть, будете спостерігати і розуміти, звідки дує вітер. А от з цієї сторони дамочка змалювалася, вона тут щось тут хлопоче, хлопоче навколо якогось персонажа. І це для вас впливова людина. В якому сенсі впливова? Або людина дійсно займає пост, або через цю людину ви багато питань вирішуєте. Така надійна, знаєте, людина, у вас налагоджений контакт з нею. І часто від цієї людини йде підтримка і допомога. Так, і вона тут якось бігає навколо цієї людини, намагається притягнути на свою сторону, щоб звернули увагу. Хтось тут позарився на ваші ресурси, так? На ресурсних, я б сказала, для вас людей. І ви будете спостерігати, як якась дамочка, так, якась дамочка хоче цю людину отримати, так, я б сказала, скористатися його послугами, перетягнути на свою сторону, так, хоче відняти у вас цей лакомий кусочок, так. Але людина не буде піддаватися, не буде піддаватися, і все буде добре. Ця людина, таке відчуття, прийде до вас або подзвонить вам і буде вам жалітися на цю людину, яка проходу вже не дає. Що я можу сказати, тільки сміх у вас буде це визивати. Десь, да, ви будете злитися, але окрім сміху нічого не буде у вас визивати, ніяких емоцій, тому що ви будете відчувати, що раз людина вам це розповідає, цю ситуацію, так, то вона не бажає працювати з цією дамочкою. Так? Тому все тут добре. Все буде добре. Людина прийде до вас і буде розповідати про свої емоції, так, до цієї жінки, те, що відчуває, те, що думає, буде жалітися вам емоційно. Просто емоційно. Тут ініціали, хочеться сказати, є ініціали, буква Т і буква У. Буква Т і буква У. Якийсь конфлікт, якась ссора, якийсь спір. Не втручайтеся. Чашечка попереджає, щоб ви не втручалися. Самі розберуться, розумієте? Тут кожен з хитринкою, у кожного є хвіст, да, лисячий. Хтось, мабуть, в сфері вашої діяльності є люди, де кожен намагався тягнути одіяло в свою сторону. І у підсумку стикаються з якимись перепонами. Тут буде скандал. Так, на фоні цього всього не втручайтеся. От кава попереджає, не втручайтеся, вас будуть намагатися втягнути в цю ситуацію, щоб ви змогли розрулити цю обстановку, цю ситуацію, але ви постарайтеся не лізти туди, нехай самі розбираються, тому що потім будуть на вас летіти звинувачення в вашу сторону. Будьте обережні, таке попередження вам сьогодні від кавової гущі. Так, хочеться сказати, що в сфері вашої діяльності будуть відбуватися якісь зміни. Вони будуть як просвітлення для вас і стріла. Ви відчуєте, як ці зміни впливають на швидкість вашого зростання і реалізацію тих задумок і задач, які у вас є. Така сьогодні інформаційна кава для вас. Ну, а я хочу побажати, щоб у вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.